Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і вже ви бачили моє перше замовлення по ось такому другому каталозі. Каталог уже закінчив свою дію, але я отримала посилочку, і як я могла вам не показати. Чому два замовлення? Тому що у нас була крута акція. Якщо за перших 3 тижні ми збирали кешбек. І потім можна було ті гроші, які ми заробили, обміняти на продукцію. І я за своє замовлення отримала ось такий гель. Ну, там на вибір, ну, по моїх грошах я обрала собі ось такий гель для душу з оливою. Дуже він такий густенький. І знаю, що мої клієнти дуже полюбляють такі трав'яні запахи. Тому я взяла саме такий, бо в більшості в нас в каталозі солодкі такі аромати. А для себе, звичайно, я ще скористалася акцією, що два мила, чи мило і гель для душу. Ну, гелів для душу вже під кінець каталогу майже не було. Ну, тих, що мені подобаються аромати, то їх не було. Тому я, звичайно, взяла два мила: персик і папая. Дуже солодкі аромати. Персик – це взагалі моя любов-любов. Взяла про запас, тому що ще й вже на останньому тижні до Дня Валентина в нас була акція 14 продуктів і максимальна знижечка 33%. Тому, коли береш два, маєш знижку і ще плюс на цю знижку мінус 33%. Це дуже вигідно. Такі міні-мила получалися з 50% знижкою від каталожної ціни, звичайно. І тому чого б не взяти? Платиш за один, отримуєш два. Дуже класно. Взагалі, замовлення робила в більшості, щоб взяти BB-крем. Я чомусь в першому замовленні пропустила, забула замовити, а потім уже вирішила, що іде все-таки вже тепліша пора року. У мене є бібішка, зараз він на мені, але він більш такий плотний. А я на літо люблю такі більш легкі текстури, тому взяла Alixavien спробувати BB-крем. Це в мене темніший, і я його вже пробувала, навіть темніший для мого обличчя, навіть так неплохо лягає. Тому я не знаю, для яких світленьких перший тон, тому що я рахую, що я світла. Світле обличчя, світлий тон, не знаю. Тому, дівчатка, придивіться теж, хто. Я б радила все-таки звертати увагу на другий тон. Ну, це так, я тільки раз його спробувала, буду користуватися і потім уже більше побачу. Ну, все одно, як би там не було, літо впереді, буде хоч якийсь трошки легкий загар, тому цей тон буде мені, ну, дуже-дуже підходити, так як я спробувала. Як він на рахунок того, жирний чи не жирний буде на літо, от тут уже питання, але це все вже потім при тестуванні. Все одно він зараз легший, ніж той, що я маю, і думаю, що мені буде підходити. Ну і так як уже треба було взяти 14 продуктів, щоб була максимальна знижка, так як я ж вже сказала, і дуже класно, що саме на цей крем, бо він такий небюджетний, я отримала 33% знижечку. І так як все одно я постійно купую серветки, тому в моєму замовленні аж 3 штучки, тому щоб вони були по акції, і плюс знову ж максимальна знижечка. Чому не скористатися? Чому потім йти в магазин і робити виручку комусь? Краще скупитися в себе про запас. Ну, а далі я щось таке замислила, хочу в цьому каталозі третьому зробити розіграш для всіх людей, які приймуть у мене таке опитування, пройдуть. Звичайно, це не консультант Лівеста. Пройдуть опитування, і я зроблю такий бокс, розіграю, виберу одного переможця. Тому, якщо ви ще не консультант Лівести, можете мені писати, що хочете пройти розіграш, і я з радістю вам надішлю опитування. Щось взяла ось стільки масок, деякі для себе, а деякі, звичайно, я положу в бокс. Тут і нічні масочки у мене такі дві, дуже чула гарні відгуки за них. Хочу і сама протестити, і буде на розіграш. Ну і, звичайно, взяла чорну, золоту, ще з якимось мохом. Ну, буду тестити.
8 березня впереді, і треба буде щось і своїм знайомим вложити, такі міні-подаруночки, тому саме маски підійдуть, я рахую, на всі 100%. І взяла ще ось такі глиняні маски. Взагалі глиняні я не дуже люблю, але щоб гарно очистити шкіру, глиняні дуже-дуже-дуже підходять. Тому, звичайно, іноді можна зробити і глиняну. Ось отаке було моє малесеньке замовлення. Думаю, що вам цікаво було спостерігати. І, звичайно, запрошую на своє опитування. І бажаю кожному <laughs> перемогти. Хоча подарунок буде один, звичайно. Всім пока, до скорих зустрічей!